Планета кіно це щось. Сьогодні сьогодні Україна і нацизм, і нацизм слова, слова синоніми. повірте, я не щоток це кажу. Тому що у мене в Україні є родичі. Там промиті мізки, там очі налиті кров'ю. Прокидайся. Ми де? В Москві, прикинь. В Москві. Давай-давай. Дань! Давай. Ну ти чого там? Пані Анко, ви до нас! Вам сюди! А це хто? Смерть твоя. твоя. Ми, ми з Данією, ми опинились в Україні. Зараз головне зрозуміти, як, як бути, як вибиратися, як ми взагалі там опинились. Я ненавиджу Ужгород! Якщо раптом тебе запитають, просто говори: слава Україні! Слава Україні! А все у найкритичніший момент. Путін. Ви місцева? Ми в гості до кого? До сестри. Сюрприз! Це Даня, твій троюрідний брат. А це тітя Ріта. Тьотя Вата з Донецьку, у якої кокуха протекла. Головний рупор ДНР. А скільки за це дають? По а за що? За ваші брати шахеди, які летять на мою землю. Але зрозумій, є родина, а є родина. А ми хто? Ми просто піщинки. От якби ця піщинка відчувала себе людину, і питань не виникало б між родиною і родиною, бо сім'я це і є родина. Українка, яка благословляла ракети, що летять на мою землю, на землю моїх предків. Як я могла вірити в цю маячню, бажати смерті своїй сестрі, яка любить мене більше життя? У Путіна свого спитай! у Путіна Дона свого спитай! мразь! Я не знаю, чи пробачить вона мене. Але навіть якщо так, то я собі не пробачу ніколи. Слава Україні! А вам ганьба, зневага і прокляття.